У Рівненському департаменті соцзахисту обладнали електронну чергу. Для зручності мешканців громади розпочали прийом відвідувачів за допомогою системи управління електронною чергою. Як це працює та що кажуть рівняни, дивіться далі.
Завжди, коли жива черга, то бувають чуть ли не бої. А так пройшов електронну чергу, зайняв і собі спокійно відсидів, тебе викликали і все задоволено такими новими введеннями.
Щоденно в Департаменті соціального захисту населення надають послуги для понад 200 громадян. Саме тому у рамках проекту посилення стійкості громад у регіонах України в Рівненському департаменті соцзахисту обладнали електронну чергу.
В рамках проекту було закуплено і передано комплект обладнання електронної черги на загальну вартість 190 тисяч гривень. Ця система, вона потрапила не тільки в один об'єкт області, також її отримали три ЦНАПи міста Вараш, міста Сарни і міста Дубно. Проте найбільше робочих місць, найбільш розгалуджена ця система саме от у департаменті соціальної політики.
Система дозволяє регулювати потік відвідувачів, завантаженість працівників департаменту, контролювати час очікування та час обслуговування відвідувачів.
Ну, от введення вони завжди якби хороші, але дивлячись, як буде ситуація з кількістю людей, розумієте? Це від цього залежить. Так що якби талончик — це дуже хороша, але в нас і так порядні люди завжди були.
Обладнання та програмне забезпечення отримані у рамках проекту посилення стійкості громад у регіонах України, що реалізовується ПРООН за фінансової підтримки уряду Великої Британії.
Вони запропонували, ми відкликнулись, підготували документи, направили і з часу, це від того часу, коли ми направили документи і до сьогоднішнього, пройшло 4 місяці, тобто проект був реалізований.
З другої половини вересня буде підключено функцію попереднього запису на прийом віддалено через офіційний сайт Департаменту соціальної політики з можливістю вибору дня та години прийому. Ілля Томашевський, новини Рівного.